Охарактеризуйте навчання у Львівській богословській семінарії.
Львівська богословська семінарія в Україні, навіть за її межами, звершає надзвичайно важливе служіння. І е, дуже особлива така властивість, що робота ця освітня, вона відбувається не тільки в стаціонарі е, у Львові, але е, ідуть ці намагання і це служіння е, в церкви. І е, якраз це і характеризує служіння Львівської богословської семінарії і ті заняття як намір послужити для, для збудови церкви. Адже всякий дар, а якщо дари ще організовуються, звичайно, вони направлені на, на збудову церкви. І е, освітнє служіння, воно не тільки дає знання для людей, але формує людей як працівників, е, виховує витривалість, відповідальність. Через те, можна сказати, тільки все добре і корисне, і будуюче. Через те нехай продовжується ця праця і нехай Господь поблагословить.
Чи може бути спасена людина, якій була передбачена Богом погибель?
Цікаве запитання. Ми в христології і сотеріології розглядали принцип, за яким Бог дивиться на людину, яким Бог спасає. Звичайно, існує ідея, що Бог, який діє в своєму творінні як суверен, не рахується з обставинами, а сам все визначає. Через те і з'являється таке питання, що людину Бог призначив на загибель.
Угу.
Насправді все зовсім інакше. Ми читаємо про послідовність і принцип, за яким Бог е, дає спасіння або спасає людину. І цей принцип, він описаний у восьмому розділі післання апостола Павла до римлян. Бо кого він передбачив, тим і призначив. Через те не призначення перше, не просто дія суверена, а дія милуючого, люблячого, доброго Бога, який хоче спасти людину, але він наперед знає, як людина відреагує на заклик до спасіння.
Угу.
Через те все залежить не від Бога е, суверена, а від рішення людини. Через те, якщо Бог знає наперед, що людина загине, і є такі приклади в Біблії, про Юду написано, про Ісава Якова, про фараона, ожорсточеного і протидіючого Божому повелінню. Але ми розуміємо, що Бог дав ці пророцтва і навіть наперед про людей сказав, просто знаючи, як ці люди будуть вести себе. Нам важко це осягнути, але через Писання ми бачимо, ми бачимо відповідь.
Угу. Дякую. І дайте поради для юних студентів.
Ну, шановні студенти, юні і не дуже юні, одна порада. Діло в тім, що всяка кваліфікація, всякий факт, Всякий фах, кожна спеціальність, вона стає ефективною тоді, коли той, хто набуває його, розвивається. І якщо стосовно юних, то завжди хочеться сказати, що зростайте, ставайте дорослими. Переходьте від віри в віру, від сили в силу, як від Господнього Духа. Наступне, надзвичайно важливо, щоб ми, набуваючи знання, прикладали зусилля, щоб ці знання стали приватною власністю нашою. А приватною власністю стають тільки ті знання, які ми здобували, до яких прикладали зусилля. Тому що сьогодні багато людей апелюють до зовнішніх носіїв інформації, а в екстремальній ситуації ми можемо скористатися тим, що є нашим, нашою особистою власністю. Через те працюймо невтомно. Справа Божа варта того, щоби самовіддано її робити. І Бог дивиться на серце людей і благословляє тих, хто прикладають зусилля. Через те вперед, нехай Бог благословить.
Так, дякую вам.